Добрий день, мої любі водолії! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, я буду робити розклад для вас, любі водолії, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також напоминаю, що розклад загальний і, звичайно, одинаково для всіх він програтися не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Події для водоліїв на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В яких енергіях пройде наступний тиждень для водоліїв? І так, основна енергія водоліїв на наступному тижні. Зараз ми трошки прикриємо, наче нічого такого нема тут, але треба поприкривати. Бо YouTube не полюбляє такі речі. От. Так, основна енергія тижня. Особисте життя. Робота. Кладу. Так, отак от. Так, робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що буде допомагати водоліям на наступному тижні? Ух ти, бог ти мой. Помощник який. Що буде? Що буде заважати на наступному тижні водоліям?
Давайте подивимось пораду та попередження для водоліїв. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для водоліїв на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для водоліїв на наступний тиждень. Порада, попередження. І подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. І так, розклад, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня вам випав старший аркан Суд. Це підбиття підсумків, це виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. В плюсі, якщо у вас, ви, як в дитячому садику, якщо ви вели себе хорошо, от, це оновлення, успішне здолання складнощів, <clears throat> зникають перепони, це одужання, це нове життя, здійснення бажання, покращення, покращення матеріального стану. От. А якщо в мінусі, то це іспити, перепони, хвороби, суд над людиною може бути, плата за свої дії, час розплати настав, карма настигла вас. Так що все залежить від вас. Які у вас були раніше, як, як ви себе вели, які вас ви совершали вчинки, такий і буде у вас тиждень цей. От. Тепер в якості роботи нам випав, ой, в якості особистого життя випала двійка мечів. В шлюбі, в шлюбі напруга в відносинах, непорозуміння, конфлікти, ревнощі можуть бути. Намагайтеся зберігати спокій і не піддавайтеся емоціям. А також це карта примирення е, після спорів, нормалізація стосунків, взаємопорозуміння, е, згода по важливим питанням, вирішення проблем шляхом комунікації і компромісу. Е, в парі, ну, неміцний стан відносин. Е, е, самотні, можливо, ви ще не, не впевнені в собі і нерішучість заважає зав'язувати знайомства. Зробіть рішучий крок назустріч своєму щастю. Ви зможете знайти правильні слова, щоб привернути увагу симпатичної вам людини та заронити, заронити іскру світлих почуттів. От. Отакі ось у вас в особистому житті стосунки. Держіть емоції під контролем. Ось дивіться, як ця баришня. Вона сіла, задвинула емоції на задній план і зважує всі плюси-мінуси, не забуваючи про підводні каміння. От. І путем компромісу, путем комунікацій вирішили, вирішила свої, вирішила, вирішили свої питання з партнером, і все в порядку, все буде добре. В якості роботи випадає старший аркан Світ. Це теж гарний аркан для роботи. Це діяльність, яка приносить щастя, задоволення, наповнення, те, що по душі, реалізація свого предназначення і отримання успіху. Отрима, е, завершення одного етапу і перехід на вищий рівень. Це може бути, значить, заграничні якісь контракти, договори із заграничними, закордонними партнерами, поїздки за кордон. От. Також це може бути робота по інтернету, спілкування по інтернету, по цей, е, такій комунікації різні. От. Отакі ось о, теж гарні, гармонійні стосунки, і все в роботі у вас чудово. Закінчується один проект, починається новий, і все добре. Гарні прибутки, гарні все стосунки в роботі у вас. Далі. Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав туз жезлів. Це гарний фінансовий стан, неочікувані раптові надходження, можливо, премія, збільшення зарплати, можуть повернути борги, може бути спадщина. Фінансовий стан добрий.
Стан здоров'я, по двійки пентаклів. От. Ну, е, значить, двійка відповідає за парні органи. Очі, вуха, нирки, репродуктивна система. От. Е, сама карта, сама людина е, оптимістично настроєна, бадьора духом. Хворі люди швидко одужують. Якщо є хвороби, то несерйозні. От. Ну, що ще, яке попередження? Легені, звісно, парні органи ще. Циклічно хронічні хвороби, це простуди таке. Ще може бути таке, як укачування, ось ось тут кораблик, морська хвороба, укачування на гойдалках. Ну, отакі можуть бути симптоми. На це можна звернути увагу. А зверніть увагу більше всього, звичайно, що на нирки, на легені, бронхи, вуха, очі, над, надпочечники, ну, в общем, отаке. Приверніть увагу, будь ласка. Бережіть своє здоров'я. Здоров'я – це основна наша цінність. Що вам буде допомагати? А допомагати вам буде диявол. Випав старший аркан диявол. Ну, вроді, карта і не дуже гарна, але є у неї і непоганий нюанс. Це хороші фінансові можливості, уміння вести за собою людей, гарні лідерські здібності, очаровувати, досягати влади, гарно заробляти. І це вам буде допомагати ваші лідерські якості, уміння вести за собою людей. Що вам буде заважати? Ну, двойка жезлів – це планування. Я навіть не знаю, я не можу сказати. Тут є такий нюанс, що ось <clears throat> стоїть він, у нього вже є замок, вже, як говориться, тут от огорожа, він стоїть на, на, на огорожі замку, на стіні зам, на замковій. Замок є, навіть герб уже свій є. Все. І він дивиться, планує, звісно, е, е, заграничні зв'язки, все. Але вже в нього є гарна зона комфорту, і він таки думає, чи потрібно воно мені, чи ні. От.
Може просто розвернутися, піти в замок і вже там собі відпочивати. Тому це може вам заважати, от такі думки. Але по роботі видно, що ви, скажімо так, будете заключати контракти із заграницею, і все у вас буде добре. І плани ваші будуть здійснятися. І так, порада для вас, любі водолійчики. Зробіть перерву, щоб відновити свої сили. Ну що, це теж непогана порада. Зробіть перерву. Хай невеличку, але перерву. І е, попередження. Бійтесь надмірної приземленості та інертності. <coughs> Вибачаюсь. Як ось оцей. Стоїть, а думка в нього десь там в голові крутиться. Може вернутись назад і вже нічого не робити такого сильно. Ето, є же ж вже дещо в закромах, так би мовити. Так що, а Всесвіт попереджає, що не треба, не вертайтесь назад. Бійтеся надмірної приземленості та інертності. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Башта говорить, що бажання, яке е, загадане про якесь, про якусь, е, що треба щось розрушити, роз, розламати, здолати ворога, ось військові в нас є, да? Вони бажають перемоги, здолання ворога. Ета. Так, це бажання здійсниться. І здійсниться воно дуже швидко, як удар молнії. В усіх остальних цих бажання не здійсниться. Плани будуть е, е, розрушатися е, і, скажімо так, <clears throat> події вам будуть непідвласні. От. Отакий ось розклад для вас получився, водолійчики, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. І ми переходимо і, вибачаюсь, дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі водолійчики.